Приходить один, каже: "О, а що це в тебе за патички?" Е, оцього. Кажу: "Присадка для зварювання". "О, а ми теж на СТО зварюємо алюміній. Але такими патичками не користуємося, а беремо дроти". "Які дроти?" — запитую. "Які дроти?" Каже: "Та дроти оці, що з високовольтних ліній є, там дроти. Алюміній, — говорить, — дротики просто. А яка різниця?" І тут мені стає боляче, боляче. Реально боляче. Дротами зварюєте? Я кажу: "Ви знаєте алюміній, походження того алюмінія?" "Та ні, алюміній як алюміній, яка різниця?" І ще больніше. Боже. Я кажу: "Ви за це гроші берете?" "Ну так, а що, безкоштовно будемо робити?" Хлопці, не робіть фігні. Робіть. Якщо щось робите, робіть хоча б по технології. Не лякайте мене.